Вітаю, ви на каналі ТVi, це «Окрема думка». Наш гість сьогодні Інна Богословська. Ми будемо говорити з Інною Германівною про останні події. Вітаю вас, пані народний депутат.
Доброго дня.
Знедавна це честь називатися народним депутатом. Я маю на увазі саме тих депутатів, які, власне, зібралися, щоб розпочати нову сторінку в історії сучасної України. Але чи вдасться нам все ж таки святкувати перемогу? Тому що світ в очікуванні нового уряду. Наскільки парламент буде спроможний цього тижня відповісти на дуже важливі стратегічні питання?
Я дуже надіюсь, що ми до кінця тижня будемо мати уряд, тому що дійсно ситуація вже взагалі не керована і треба ставити все на місто. Але, на превеликий жаль, сьогодні в нас знову постає питання, що таке моральність і аморальність у політиці. На превеликий жаль. І знову ми маємо величезну кількість інтриг в парламенті. На щастя, сьогодні вже я побачила там зелене світло на цьому світофорі, тому що зараз об'явлена перерва в засіданнях Верховної Ради до четверга, саме для того, щоб сформулювати принципи підходу до коаліції і зробити коаліційну угоду.
Угу. Угу.
В чому питання цієї конструкції? Ми знаємо, що була більшість у партії регіонів у комуністів, і що нову більшість можна створити тільки за рахунок того, що частина цих людей ввійде в нову більшість.
Угу.
Ми знаємо, що на сьогодні в парламенті вже створилося декілька груп, які за корупційною схемою пропонують депутатам приєднуватися за гроші, за обіцянки в майбутньому вирішення будь-яких питань в тих чи інших відомствах. Це все іде.
А питання, що помінялося тоді?
В нас так. В нас з'явилася навіть група, в якої повністю представлені фінансисти сім'ї. Це так звана група Кінаха. І я зараз буду про це говорити зараз. Не так, як це було в партії регіонів, коли я входила в цю структуру, і в нас були деякі корпоративні обов'язки, да, не виносити ссор із ізби. Але сьогодні ми повинні розуміти, що в так званій групі Кінаха знаходяться фінансисти, касіри пана Арбузова, Віктора Януковича і старшого сина Януковича. І саме ця група сьогодні веде найактивніші торги про те, що вона зайде в коаліцію, і вони називають вже ті посади і ті сфери впливу, з яких вони знову будуть знімати свої слівки. Я впевнена, що якщо це відбудеться, це буде означати, що парламент взагалі не зрозумів, що сталося, і що парламент повинен бути розпущений прямо зараз. В той же час я впевнена, що в будь-якому випадку ми повинні йти на дострокові вибори восени.
Дострокові парламентські вибори, так?
Дострокові парламентські вибори восени.
Угу.
Деякі люди зараз пропонують проводити дострокові парламентські разом з президентськими. Цього робити не можна, бо взагалі буде некерованою ситуація. І ми можемо за цей час отримати контрреволюцію зсередини. І можуть просто кримінальні елементи, яких зараз багато, але не дуже багато, а панувати взагалі нашими вулицями і суспільство підкорювати собі будуть кримінальні авторитети. Тому на сьогодні я впевнена, що треба проводити 25 числа президентський і на осінь ставити дострокові парламентські. Але якщо ми зараз будемо мати знову політичну корупцію в парламенті під час створювання коаліції, то треба скоріше розпускати парламент.
Добре, чому тоді парламент так хапається за цей коаліційний уряд? Можливо, технічний уряд – це вихід з ситуації, що зараз виникла в парламенті?
Зараз ми вернулися до Конституції 4-го року, яка вимагає створення коаліційного уряду.
Так. Угу.
Якщо подивитися в глибину, то розпустити ми можемо сьогодні себе тільки самі.
Угу.
Да? Тому немає такої небезпеки, як була, що якщо не створюється коаліційний уряд, то президент може розпустити парламент. В цій ситуації від нас самих буде залежати, розпускаємось ми чи ні.
Угу.
А якщо чесно кажучи, то не від нас, а від Майдану. Тому що чекати, що депутати самі себе висічуть, як унтер-офіцерська вдова, дуже тяжко.
Угу. Угу.
І тому я думаю, що якщо в парламенті не створиться нова коаліція достойних більш-менш за цієї ситуації людей, і якщо вона не зможе призначити уряд, то тоді вулиця буде вже визначати, що повинен робити парламент.
Угу.
Це не є нормально, але це треба розуміти, що це так. Вчора деякі представники громадських організацій Майдану заявили формулу, яка, з моєї точки зору, є абсолютно правильною і моральною, і технічною.
Угу.
Вони сказали, що коаліція повинна бути створена з тих депутатів, які голосували за припинення вогню. Пам'ятаєте, скільки годин ми чекали, поки під'їдуть депутати, коли об'явили сесію, яку відмінив Рибак.
Угу.
І було 236 депутатів, які проголосували за припинення вогню. Це критерій. Дійсно, можна погодитися з цими громадськими активістами, що саме за цим критерієм можна пропонувати цим людям підписати угоду. Там є деякі питання, декілька з цих депутатів не вийшли з фракції партії регіонів, але дійсно коаліційна угода за рішенням Конституційного суду допускає персональне членство будь-якого депутата в коаліційній угоді. Тобто можна піти таким шляхом, тоді ми зможемо всім пояснити, чому це саме така коаліція, тому що це люди, які взяли на себе в дуже тяжкий час відповідальність за те, щоб зупиняти і піти проти Януковича вже зовсім активно.
Подивимось. Що стосується уряду, ми бачимо, що цей уряд буде тимчасовим, дійсно. Тому що якщо дострокові парламентські вибори, то перед новим парламентом уряд буде складати повноваження. Тому я не дуже боюся навіть за якісь великі провали, тому що у нас є такий запобіжник. Цей уряд не зможе існувати і працювати без зовнішніх грошей.
А питання звідки?
Якщо приходять зовнішні гроші, то це абсолютно підконтрольні гроші.
Так.
Тому ми разом з нашими зовнішніми фундаторами, які готові дати Україні і допомогу, і кредити зараз, просто зобов'язані разом парламент, Майдан і іноземні наші кредитори зробити таку систему контролю над цими грошима, щоб їх не розікрали. Бо дуже багато зараз хочуть поповнити свої резерви, які втратили за рахунок економічної кризи. Тобто цей уряд буде мати дуже сильні підпорки з усіх боків. Головне – це правильно організувати контроль над діями. Тоді, я думаю, ми нормально проживемо час до початку грудня, коли вже буде новий парламент і можна буде формувати вже новий уряд на постійній основі. Буде зовсім інша структура парламенту, я впевнена в цьому восени. Тобто ми повинні розуміти, що це не назавжди, раз, це не те, що хтось стане і взагалі ніякого контролю не буде. Я тут не дуже боюся.
Ну, про кандидатів на прем'єрське крісло ми поговоримо одразу після реклами на каналі ТVi. Залишайтесь з нами в окремій думці сьогодні Інна Богословська. Ми повертаємося в студію програми «Окрема думка». Народний депутат Інна Богословська наш гість сьогодні. Від парламенту цього тижня буде дуже багато залежати. Власне, тут вирішується майбутня стабільність, економічна стабільність. Зокрема, ми говоримо про формування уряду і про можливих кандидатів на посаду, власне, прем'єра. Росія натякнула, що непогано бачити би було, власне, Юлію Тимошенко. Тимошенко сама сказала, ні, вона не буде претендувати на прем'єрське крісло. А Європа сьогодні зауважила, що непоганим кандидатом на прем'єрське крісло в Україні бачити, власне, Арсенія Петровича Яценюка. Перелік можливих кандидатів, тому що ви відчуваєте, як ніхто з самого початку, що ці люди є, однак питання відповідальності і розуміння того, що Україна стала іншою. І прем'єр має бути іншим, реформи мають бути іншими. Світ має зрозуміти, що має справу з сильною, некорумпованою Україною.
Я думаю, що за таким парламентом ми не можемо бути впевнені в тому, що ми маємо сильну і некорумповану країну, але ми повинні розуміти, що можна тільки покроково вирішувати ці проблеми. Я думаю, що найбільш зараз вирогідним і найбільш і оптимальним, скажімо так, прем'єром буде Арсеній Яценюк. Наскільки я знаю, під нього є голоси в парламенті, і Опозиційні фракції і позафракційні готові за нього віддати голоси, і навіть регіонали, і, може, навіть комуністи віддадуть голоси. З точки зору готовності його виконати функцію такого перехідного прем'єр-міністра до наступних парламентських виборів восени, я впевнена, що це завдання, з яким він дійсно може впоратися. Навіть не дивлячись на те, що якщо зараз опозиція буде намагатися зробити політичний уряд, це буде дуже тяжко прем'єр-міністру управляти. Якщо б був Арсеній Яценюк і технічний уряд, ну, наприклад, такі люди, як Ігор Мітюков, міністр фінансів, як Олександр Чалий, міністр іноземних справ, як, ну, можна знайти тих людей, які мають досвід А, які наперед не формулюють своє політичне майбутнє Б, які мають дуже гарний авторитет і репутацію як всередині країни, так і за кордоном. Ну що, ми не знайдемо 12 членів Кабінету міністрів за такими характеристиками? Ну просто знайдемо. Але зараз дуже тяжко таким чином сформувати. Майдан тисне своїм чином, люди, які звикли до корит, тиснуть своїм чином. Люди, які не звикли до корит, взагалі не розуміють, що їм тут робити. До речі, я можу сказати, що зараз я дивлюсь на удар, і мені так хочеться просто, ну, знаєте, до груді прижати, бо там прийшли нормальні, чисті люди. Вони з глузду сходять в цьому парламенті. Вони не розуміють, що таке ці наперсточники, з якими вони мають справи в переговорах. Вони не розуміють, що це за під ковдрою прийняті рішення, які навіть нібито партнери по опозиції домовляються про одне, а в залі голосується зовсім інше. І як таке можливо, і так далі.
І як таке можливо взагалі-то?
Тому, якщо зараз не буде розв'язано більш-менш в моральній площині це питання, я впевнена, що удар буде вже робити якусь політичну заяву, тому що люди просто третій день поспіль, достойні люди, окремі депутати, ми просто знайомі, вони підходять до мене і кажуть: "Інна, я или застрелюсь, или кого-нибудь застрелю, или уйду отсюда. Я не могу, я не могу, здесь все врут, здесь все обманывают". Дуже тяжка ситуація. І, чесно кажучи, якщо б в Україні була більш-менш стабільна ситуація, то, може, треба було б і разом проводити парламентські і президентські дострокові. Але за таких умов, як сьогодні, одночасно це проводити не можна. Рознесе країну просто в шматки.
Майдан виходить, це гарантія. Є люди на Майдані, які відчувають свою відповідальність за майбутнє, не за свою власну біографію, а за майбутнє України.
Так.
Правий сектор висловив готовність Взяти відповідальність за роботу в силових відомствах. Наскільки парламент зараз може підтримати таких громадських лідерів для того, щоб в політиці українській з'явилися нові обличчя, нові сили, нові люди, свіжа кров, власне?
Ну, по-перше, я б сказала, якщо про правий сектор, така новий суб'єкт на політичному просторі, який з'явився, я впевнена, що можна пробувати на посадах заступників. На перших посадах дуже тяжко, тому що ми взагалі, чесно кажучи, не знаємо, хто це, що це. Ми бачимо, що сміливі люди, я точно можу сказати, що якщо б їх не було, не було б результату. Тобто величезна подяка їм за те, що вони були такими сміливими і безбашеними. Але в той же час управління – це трошки інша річ. Вони як контролери, вони як ті, кого не корумпують. Знаєте, як Кличко кажуть, ну як це, боксер, ну що це? Але у Кличко є три безумовних плюси, які ставлять його над всіма кандидатами в президенти. Він не корумпований і ніде в цьому не пов'язаний. І навіть уявити, що він буде колись приймати участь в корумпованих схемах, неможливо. Він людина, головний капітал якого – це його репутація, і він буде розуміти, що якщо він її втрачає, то взагалі життя помножене на ноль. І він людина, яка не має власного великого бізнесу, який би був як кандали при прийнятті тих чи інших рішень. Все, покажіть мені будь-якого кандидата в президенти, який відповідає цим умовам, які на сьогодні на часі, да? Бо чого люди хочуть? Інших морально-етичних правил життя. Іншого підходу. Ну я не можу зараз дивитися, от ми з вами в ефірі, я, на превеликий жаль, змушена була там поміняти наші умови про час, тому що винесли документ, якого не було в порядку денному, винесли документ в зал, щодо якого, ну просто видно, що там, ну, така кухня брудна під ним, що просто я не могла вийти з залу, тому що треба було щось зробити, щоб утримати цю ситуацію. І так кожен день. Удар вже кричить 2 дні поспіль. Ми не будемо більше голосувати жодним чином за ті документи, які не пройшли обговорення, які не погоджені, які не пройшли ні комітети, ні погодження навіть всередині більшості і так далі.
Революція все спише. Виходить, є сили, які розмірковують саме у такий спосіб.
Да, ну от, безумовно, так під цим соусом проштовхують якісь свої брудні інтереси.
Революція все спише.
Ну це неможливо. І те, що зараз остановили, зупинили цей процес, і те, що є перерва в роботі Верховної Ради, це гарно. Побачимо, на що вийдемо з коаліційною угодою. Я, наприклад, можу сказати, що я ніколи не поставлю свій підпис в коаліційній угоді поряд з тими прізвищами, які обслуговували сім'ю і режим, і які сьогодні таким же чином примазуються тут.
Ми продовжимо одразу після реклами на каналі TVi. Інна Богословська, наш гість сьогодні. Це окрема думка. Залишайтесь з нами.
Це окрема думка. Ми повертаємося в студію каналу ТVi. Інна Богословська наш гість сьогодні. І в режимі онлайн ми можемо стежити за новинами. Щойно стало відомо, що Кличко хоче бути тільки президентом, Кабінет міністрів його не цікавить. Лідер партії «Удар» Віталій Кличко підтвердив своє бажання, свій намір балотуватися в президенти України. Власне, щойно ми про це говорили, ви перераховували ті, власне, чинники, які могли би сприяти тому, щоб саме Кличко був одним з ймовірних кандидатів. Але питання прем'єрства все-таки лишається відкритим.
Арсеній Яценюк – це та кандидатура, яка, з моєї точки зору, буде оптимальною на цьому етапі.
Важка і суперечлива постать, насправді, Яценюк. Він молодий і зухвалий, він розумний і в нього є досвід.
Він просто іде зараз на спалення, на самоспалення, це правда.
Так.
І в нього є ще час після того, через який то етап повернутися знову до політики. Це дуже сміливий з його точки зору і взагалі з нашої точки зору крок, але міг би розглядатися Петро Порошенко, але ви знаєте, що коло Майдану, до якого входить і Вакарчук, і Ярош, і люди, які мають високі моральні якості і авторитет на Майдані, вони заявили вимоги до прем'єр-міністра.
Так. Членами уряду народної довіри не можуть бути учасники списку сотні найбагатших людей України, керівники органів виконавчої влади або працівники адміністрації президента, що займали ці посади з початку 2010 року. Ну, власне, такі критерії відбору сформувало коло народної довіри. Ну і от цікаво, серед інших вимог досвід роботи в галузі мінімум 7 років. Мені здається, що це досить суперечливе питання, тому що за 7 років роботи в системі, яку ми воліємо побороти зараз, можна так просочитися цією системою, що вже не мати можливості працювати у інший спосіб.
Ну, тут мова йде про галузь, тобто це може бути і юрист, адвокат, не обов'язково там це управлінська робота, да, в галузі.
Так.
Це може бути якийсь фахівець високого рівня, який працює в галузі. Але, безумовно, тут є, знаєте, як страждають молоді люди, які закінчують університет, шукаючи роботу. Там написано: молода людина без сім'ї, без зобов'язань, яка розраховує на невелику зарплату, яка має досвід, яка тільки закінчила вуз і має досвід роботи 5 років. Ну, тобто цього виконати неможливо апріорі.
Так.
І зараз є питання по цих критеріях, але це ж критерії не такі, що вони залізобетонні. Дуже розумні люди писали їх. Безумовно, вони можуть погодитися на те, що якийсь з критеріїв, наприклад, 7 років роботи в галузі, може бути посунений в бік, але не може бути посунений критерій 100 найбагатших людей світу, людей України. Я думаю, це правильно сьогодні. І не може бути посунутий критерій, якщо ти працював в виконавчій владі за останні 3 роки.
Це право, безумовно, людей не довіряти тим, хто працював в виконавчій владі того режиму. Може і це так, може через час можна буде повернутися. До речі, я вважаю, що ми входимо, якщо Яценюк прем'єр-міністр, ми входимо ще в одну дуже пікантну ситуацію. За таких умов до однієї політичної сили в нас буде належати прем'єр-міністр і спікер парламенту з повноваженнями президента. Такого не можна робити, бо це така узурпація влади, якої не було навіть при президенті Януковичі. Тобто, якщо спікер Яценюк, то ми повинні зараз переобирати нашого, перепрошую, прем'єр Яценюк, то ми повинні переобирати спікера.
І прем'єр Яценюк. Так. Спікера. Ну, Турчинов заявив, власне, в перший день, коли розпочав роботу в статусі спікера, що він готовий піти в будь-яку хвилину.
І це треба розглядати, безумовно.
Так. А все ж таки, цей час, який ви кажете, що цей тайм-аут на цього тижня, який зараз бере, ця перерва, яку зараз робить парламент, наскільки слушно цей час буде використаний? Тому що якщо ви говорите про підкуп частини народних депутатів, а ця схема все ще працює, як ми бачимо. Ми хотіли думати, що це старий новий парламент, аж раптом методи ті самі.
Є частина людей, які дійсно обновилися і які взагалі чути не хочуть.
Де гарантії, що цей час не буде використаний, не використають ці так звані темні сили задля того, щоб все ж таки дестабілізувати ситуацію?
Юлічка, все дуже просто. В четвер повинен з'явитися лист бумаги, папіру, на якому будуть прізвища конкретних депутатів, тому що коаліційна угода складається з прізвищ конкретних депутатів, які входять до неї.
Так.
Як тільки ми побачимо ці прізвища, ми зрозуміємо, чи це буде чесна угода, чи це буде знову продажна угода. І зрозуміємо не тільки ми з вами, а зрозуміє Майдан. І я думаю, що тоді вже будуть розборки навіть не такі, як вчора були під час голосування про звільнення Павліченків.
А це означає, що крапку ставити зарано. Ми будемо спостерігати за ситуацією, і ви не виключаєте, що все ж таки можливі дострокові президентські вибори, парламентські вибори.
Абсолютно зарано. Я впевнена, що ми не можемо без цього розрішити цю кризу, але найкращим варіантом було б ці вибори в жовтні цього року.
Саме восени.
Саме восени. Ну і саме в жовтні, тому що це правильно.
Добре, в який спосіб ви будете діяти, якщо ви побачите у четвер перелік людей, кандидатів, і цей перелік не задовольнить, як ви розумієте, ані, скажімо, парламентарів, ані в більшості, ані Майдан?
Перше, на що ми будемо дивитися, це на коаліційну угоду.
Так.
Якщо ми побачимо, що зрада закладена в коаліційній угоді, зрада тих людей, які стояли на Майдані і які воювали на Майдані, то це буде вже великий політичний скандал, і ми будемо просити суспільство дати свою оцінку таким чорним і ну, грязним угодам. Тому я впевнена, що те, що Майдан і застережив вже політиків, що дивіться, щоб там не було тих, кого не повинно бути, це нормальна і правильна позиція. Тому ще напередодні розмови про уряд буде розмова про коаліційну угоду. Якщо ми побачимо, що там нормальний склад людей, тоді уряд.
Про технічний уряд ви не розглядаєте?
Скандал? Я думаю, що ми наприкінці кінців, може, до нього і прийдемо. І буде такий варіант, що ми об'явимо зразу дострокові парламентські вибори і об'явимо технічний уряд без створення коаліції.
Парламентський вибори.
І, до речі, це може деяким політичним партіям і гравцям розв'яже руки, тому що не всім дуже зручно в таких кампаніях далі рухатися.
Часу обмаль, тому що курс долара наблизився до історичного максимуму 9,85. Це означає, що Україна втрачає шанси, втрачає можливості. Насправді часу немає. І мої сподівання, власне, як і наших глядачів, в тому, що все ж таки цей тиждень парламент максимально зможе використати для того, щоб стабілізувати ситуацію.
Ми все зробимо для цього. І, до речі, іноземці сказали, якщо не буде зрозумілого уряду і зрозумілої програми дій, грошей теж не буде.
Це означає, немає грошей, немає майбутнього, на жаль.
Тому все можна зробити, я впевнена, але треба забути торги. Треба забути намагання знову заробити. І деякі політики кажуть, ой, я так потратився за останні 3 роки, що мені треба це все вирішити. Це неможливо. Це треба забувати і розуміти, що якщо ми відбудуємо нормальну країну, зможуть заробити всі, але красти треба перестати.
Інна Богословська висловила свою окрему думку в ефірі каналу ТVi. Я дякую за увагу, дякую за довіру до нашого каналу. Зустрінемося завтра о цій же порі. Можливо, було якесь питання, яке ви хотіли дати відповідь, але сподіваюся, я вам його ще поставлю.